Є Слот Сіті, є свято.
Зараз про Європу, і для цього долучаємо до розмови Андрія Дещицю, дипломата, надзвичайного і повноважного посла України. Вітаємо вас, слава Україні, пане Андрію.
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо із півночі, з країн Балтії.
Пане Андрій, то
Оголосили, влаштували Польщі демарш за те, що поляки допустили на польсько-українському кордоні. І я трошки одразу поясню, що в дипломатії, на дипломатичній мові демарш – це означає, власне, коли наголошують дипломати однієї країни іншій на певних дуже важливих моментах і просять вплинути в якийсь спосіб.
і що це дасть?
Що ви на те скажете? Так, чи це дає результати, чи це може дати результат в конкретній ситуації і в які терміни?
Ну, дивіться, я думаю, що важливо будь-що робити для того, щоб розблокувати ситуацію на кордоні. І те, що зараз до цих протестів, крім наших заяв посольства, нот протестів посольства, наших спроб на рівні Міністерства інфраструктури вирішити ці проблеми, долучилися також інші держави, зокрема країни Балтії, і посольства їхні у Варшаві зробили демарш і висловили своє незадоволення цією ситуацією. Це черговий крок до того, щоб все ж таки врегулювати ситуацію. Що це означає? Це означає, що не тільки ця ситуація склалася на українсько-польському кордоні із-за протестів польських автоперевізників, і за також браку реакції польського уряду на вирішення цієї проблеми, торкається не тільки України і українсько-польських відносин, але також інших країн. І країни Балтії також це відчувають. Тут навіть мова йде про дві справи, про два важливих аспекти. По-перше, це те, що ця ситуація впливає на економічну складову, тобто і ці товари, які, зокрема, мали йти в Україну з країн Балтії, вони також йдуть через Польщу. І я знаю, що не тільки країни Балтії, але так само і країни Північної Європи, зокрема Ісландія, також не задоволена цією ситуацією, тому що є підписані контракти, є домовленості про доставку товарів в Україну в певні терміни, є товари, які не можна довше тримати в автомобілях, і вони мають бути доставлені, бо вони просто змарняться. І тому ці країни висловлюють таке занепокоєння. Це економічна складова, тому що будуть ці фірми, які не вчасно доставлять товар і за цих страйків будуть платити відповідні штрафи. А друга складова – це, звичайно, геополітична. І країни Балтії розуміють, що це напруження на кордоні впливає на відносини українсько-польські, відносини України з Європою, розбиває єдність в Європі, створює напруження в переговорах. І це тільки на руку Росії, і це зміцнює Москву. Тому такі власне дії країн, які добре розуміють, що таке є російська загроза.
Пане Андрію, але <clears throat> давайте подивимось на цю ситуацію зсередини. Ви добре знаєте польську політику. Ну, ми лише спорадично дивилися, коли там конфедерація Корвін, Браун, Лерой, там народовці, коли вони разом лізли до Європарламенту і пролетіли як фанера над Парижем. Це євроскептики, а частина з них ще й крім того напряму афільовані були на Росію. Пару лідерів цієї. Це саме руками конфедерації відбувається оця блокада, бо серед тих перевізників тільки одна оця корпорація з такими персонажами це робить. І насправді нам пояснюють, що це невеличка купка людей. Тримають воюючу Україну фактично під криками «А заберіть в Україні транспортний безвіз». На що, зрозуміло, є позиція Єврокомісії. І в цьому випадку нас цікавить один момент. <clears throat> Ще поки що уряд ПІС, ще поки що той самий прем'єр, ще поки що та сама влада. Приїжджає поліція, бо це її робота на кордоні розблокувати і забрати ось цих, ну, фактично порушників законодавства, тобто тих, хто блокують, і вони розвертаються. Тобто видно, що поліція фактично десь має якусь негласну команду «не рухайте їх».
Ну,
ПІС піде, а поліція ж має залишитися, і воно якось все дуже, ну, дуже нефайно пахне.
дивіться, ну, по-перше, так насправді поліція не зовсім може їх забрати, тому що вони мають офіційний дозвіл на проведення таких протестів, який, щоправда, виданий на місцевому рівні, і це виглядає трохи смішно, що немає впливу на те, що центральна влада, бо не може вплинути на місцеву владу, якщо мова йде не лише про протести, які стосуються певної території, це протести, які стосуються вже фактично не тільки двосторонніх відносин, але протести, які, як ми вже тільки що говорили, мають негативний вплив і на інші країни в Європі.
Тому, власне, поліція якби не зовсім може їх розігнати, бо вони мають дозвіл на проведення таких протестів. Я думаю, що абсолютно ви праві, що поки що є уряд ПІС, і цей уряд поки що собі, ну, дозволяє на такі легкі способи якби ведення переговорів з тими протестувальниками, але не спробує їх повністю припинити. Тому що, як на мене, ситуація, власне, полягає в тому, що ПІС не хоче зараз, знаючи, що фактично йому залишилося і цьому, і прем'єр-міністру, і цьому тимчасовому уряду бути при владі буквально, ну, менше навіть не тижня, бо мова йде десь до 11-12 грудня, то вони просто хочуть цю проблему залишити наступному уряду. І хай тоді вже наступний уряд приймає відповідні рішення, хай він свариться з Конфедерацією, хай він показує, що він буде більш проєвропейським і буде дбати про ті рішення, які приймала Європейська комісія по відношенню до українських автоперевізників і України взагалі. І тоді цей уряд, який зараз є при владі, а буде вже в опозиції, буде мати підстави казати і критикувати теперішній, ну, майбутній, перепрошую, теперішню опозицію, майбутній уряд, що вони, бачите, ну, не зовсім відстоюють інтереси Польщі, інтереси польських автоперевізників. Тому я думаю, що, власне, ну, це справді нещиро і нечесно цьому уряду, який зараз є, так себе поводити, тому що вони тим самим перекреслюють цю саму допомогу і цю позицію, яку вони мали на початку широкомасштабного вторгнення України, коли справді показували і Європі, і підштовхували Європу до того, як допомагати і надавати підтримку Україні. Зараз ситуація кардинально змінилася, і це абсолютно їм не личить.
Пане Андрію, а хто за це все заплатить? Хто понесе за усе це, за ці і економічні збитки, і теж збитки моральні, чи як їх можемо назвати, дипломатичних стосунках?
Та ні, до когось треба позиватися на мільярди.
Тобто, так, хто має за це нести відповідальність?
<laughs>
Чи є якась така схема, чи є бачення того, як взагалі це розрулити? Бо поляки тут вимагають, щоб скасували транспортний безвіз. В Європі кажуть: стоп, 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 у нас є домовленості, ви собі страйкуйте, ви маєте на це право, як ви кажете, що є там локальний дозвіл, але Україна залишається заручницею, і ЄС теж бачить, що це не може так тривати далі.
Ну, я знаю, що і наше Міністерство економіки, і Міністерство інфраструктури, і відповідні профільні асоціації перевізників, і відповідні асоціації українського бізнесу в Польщі, вони зараз готують документи, матеріали для того, щоб подати в міжнародні суди власне скарги, щоб з метою відшкодування тих втрат, які і збитків, то перш за все економічних, які були нанесені цими протестами. І я думаю, що це потрібно робити, звичайно, показати, що можна висловлювати свої незадоволення, можна мати свої якісь вимоги, але не на шкоду таку велику шкоду, яку приносять ці протести на місцевому ніби рівні, не на шкоду міждержавним відносинам і не на шкоду безпековій ситуації. Тому я думаю, що абсолютно потрібно готувати і подавати такі позови.
Пане Андрію, Пане Андрію, одну хвилинку ще маємо. Скажіть, наскільки це міняє настрої в Польщі, оскільки, готуючись до виборів, ПІС підімняла під себе всі ЗМІ, і фактично я там подивився моніторинг ситуації на кордоні, і що витворяють ось ці протестувальники, мінімально підсвічено для простих поляків. Але загалом на настрої підтримки українців, і це якось вплинуло, сунуло кудись чи ніяк?
Ну, знаєте, тобто багато поляків, з якими я спілкуюся, вони не розуміють, для чого ці протести, і розуміють, що вони шкодять і українсько-польським відносинам, і, так як я вже казав, іміджу Польщі. Але багато польських журналістів, які розбираються в українсько-польських справах, вони, власне, і засуджують ці протести, тому що розуміють, що це є послаблення і України, і Польщі. Тому я думаю, що все ж таки зі зміною уряду ситуація, в тому числі і в медійному секторі, мала би змінитися і мала би бути більш об'єктивною і більш проукраїнсько-польською, я би так сказав.
Пане Андрію, дякуємо за аналіз ситуації. Андрій Дещиця, дипломат, наш колишній надзвичайний повноважний посол в Республіці Польща.